Всім привітики! Хочу записати для вас відео, тому що по-любому будуть потім питання, як не крути. Я один раз поясню і більше до цієї теми ми вертатися не будемо. Сьогодні аналізувала е, дані на своїй аналітиці Ютубу і приходжу до висновка, що за два місяці роботи, як мені підключили монетизацію, у мене дуже слабий результат. Приблизно шістдесят доларів за два місяці. Це просто не про що. Це розмова не про що. Роблю висновок, що україномовний контент нікому не цікавий. Дуже мало україномовних глядачів на Ютубі. Тому для того, щоб заробити, моя місія тут заробити, це моя робота, це не лише хобі, це дуже багато часу затрачається на все, на зйомки, на монтаж, на, на загрузку. Дуже багато часу я на все це витрачаю. Я хотіла, щоб моя праця була оплачуєма. Тому я роблю висновок, що треба зробити експеримент і почати вести свою сторінку на російській мові. Як би кому це не подобалося, мені самій буде важковато, тому що за два з половиною роки розмовляти і думати на українській я вже навчилася так, що для того, щоб мені щось сказати на російській, мені треба добряче подумати. І не, до, не зовсім добре у мене це буде получатися, тому що розмовляю українською я скрізь, не тільки тут, на сторінці. Але я буду старатися, проаналізую потім результат. Якщо я побачу, що дійсно у мене аудиторія збільшиться і заробіток, відповідно, стане більше, <clears throat> то буду продовжувати працювати саме російською. Ті люди, які розуміючі, добрі, справжні люди, вони мене зрозуміють. А ті люди, які почнуть зараз кричати про мову і ділити знову всіх на категорії, прошу вас одразу відпишіться і не робіть мені нерви. Я ж вас все одно всіх заблокую. Я веду сторінку для добрих людей, для тих людей, які не ділять по будь-яким ознакам нікого. Ні по кольору шкіри, ні по кольору волосся, ні по мові, ні по країні. Я веду просто для добрих людей сторінку. Велике дякую вам за розуміння. Наступне відео буде російською, нервую, тому що, я ж вам кажу, мені буде це складно. Але це все в моїх інтересах. Як кажуть, нічого особистого, це все тільки бізнес. Я тут не просто граюся в іграшки, я намагаюся заробити кошти. Дякую всім за розуміння. На все добре!